Друзі, привіт! В огляді Acer TravelMate пі чотири тринадцять, ось тут можете подивитися, я казав, що це ідеальний ноутбук для студентів, школярів, які будуть робити реферати, ну чи писати чату джі пі ті, щоб він написав той реферат. Але насправді ось цей ноутбук – це саме той ноутбук, який будуть просити діти саме у вас, тому що тут не тільки реферати можна написати, а ще й нормально пограти в ігри. І про нього ми сьогодні поговоримо. Це Acer Nitro ві п'ятнадцять. З вами Макс, ви на каналі Acer Ukraine, і ми зараз познайомимося з цим прекрасним ноутбуком. Поїхали! Отже, Acer Nitro ві п'ятнадцять – це ігровий ноутбук, але, знаєте, він не такий, як от Predator, хижак. Він такий собі тихий хижак, начебто і показує, що це ігрова машинка, та, але при всьому цьому він доволі аскетичний і підійде для щоденної експлуатації. Корпус пластиковий, але зібраний добротно, ніяких зайвих звуків не видає та відчувається міцним. Дизайн стриманий, але впізнаваний, чорний з мінімалістичними акцентами. Це добре, бо його можна взяти і в офіс, і на навчання, і на якісь серйозніші зустрічі. І він не буде виглядати так, немов щойно повернувся з концерту Motorhead. Перше враження – надійний компаньйон, що має щось приховане під капотом. Ну і одразу пропоную заглянути під той самий капот, тому що тут сховане найцікавіше. Nitro ві п'ятнадцять може похвалитися процесорами Intel Core тринадцятого покоління, можна обрати стриманіший варіант з Core ай п'ять тринадцять чотириста двадцять ейч, а можна і монстра з Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ейч. Тим паче, що доповнювати процесор можуть відеокарти NVIDIA GeForce ар ті екс аж до моделі п'ятдесят шістдесят. І в цьому, на мою думку, дійсно перевага модельної лінійки, тому що ви маєте доволі такі дрібненькі кроки і багато модифікацій. Ви можете вибрати як якогось нереального монстра, так і щось середненьке, і, мабуть, щось простеньке, якщо ви граєте тільки в якийсь Hades. До речі, вже в базі ви отримуєте п'ятнадцять і шість матовий ай пі ес екран з роздільною здатністю Full ейч ді і частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц. Попрошу. Це нічого собі. І це дійсно дуже солідно, адже конкуренти в цьому сегменті, як правило, пропонують сто сорок чотири герц дисплеї. Така собі гра на випередження від Acer, в якій дійсно виграємо ми, користувачі. Загалом же до екрану у мене питань немає, кольори досить насичені, кути огляду широкі, для геймінгу, перегляду фільмів та й просто для роботи з текстом чи таблицями це дуже комфортно. Оперативки може бути встановлено шістнадцять або тридцять два гігабайти, ес ес ді від п'ятсот дванадцять до двох терабайт, Є модулі Wi-Fi шість і Bluetooth п'ять один та повний набір портів ю ес бі сі три два Gen два, три ю ес бі ей три два, ейч ді ем ай, навіть ар джей сорок п'ять. А для геймінгу це однозначний плюс, бо від стабільного інтернет-з'єднання може залежати доля вашої катки. Для успішної та синергічної роботи отого всього, що я тільки що назвав, тут встановлено доволі непогане охолодження на базі двох вентиляторів. Їхню роботу, до слова, можна регулювати у фірмовому додатку Nitro Sense. Там же можна перевірити внутрішню температуру і налаштувати різні параметри продуктивності. В такому режимі, як зараз ви чуєте, він абсолютно тихий, а під навантаженнями, звісно, запускається той турбокомпресор, і ви чуєте, як система впорається з тим, щоб не згоріло щось у вас всередині. Але головне, що він справляється зі своєю задачею. Процесор відеокарти не перегрівається до критичних температур, що важливо для довговічності компонентів і стабільності роботи. Тому під час тесту різних трипл ей проєктів, в які я встиг пограти на ньому, не було жодних підвисань чи критичних помилок. І все це на якісному і плавному дисплеї, що дуже швидко захопить вас. Не забуваємо про продуктивність у робочих задачах. Монтаж відео, робота з графікою, програмування – все це йде досить плавно. А під час робочих зізвонів фірмовий софт від Acer попіклується, щоб ви виглядали і звучали на топ-рівні. Тому, як ви бачите, цей ну, не тільки для ігор підходить, а й для всяких бізнесових задач. Про що я не згадав, це про клавіатуру. Вона повнорозмірна, з цифровим блоком, хід клавіш приємний, не надто м'який, не надто жорсткий, саме те, що треба для довгих ігрових сесій та набору тексту. Підсвітка є, вона приємного бурштинового кольору, а отже, ви готові до нічних баталій. Щодо автономності, ну, це ігровий ноутбук від батареї, якщо ви будете грати якісь сталки, він проживе, звісно, недовго. Але якщо ви будете використовувати, не знаю, Google Docs, якийсь там Google Sheets, то можете розраховувати на адекватні чотири-п'ять годин праці. Але все одно для ігор зарядка в розетку обов'язково. Тим паче, що споживати він може до ста тридцяти п'яти ват під максимальним навантаженням. Отже, для кого підійде Acer Nitro V п'ятнадцять? Для студентів, які хочуть і пограти після пар, і зробити курсову роботу. Для геймерів, які шукають баланс між можливостями та інвестиціями. Вони не готові переплачувати за топові моделі, але хочуть грати у сучасні ігри. Для тих, кому потрібен універсальний пристрій, адже Nitro V п'ятнадцять здатний вирішувати як робочі, так і розважальні завдання. Для тих, хто цінує стриманий дизайн, але при цьому розуміє, що всередині ховається потужність. Acer Nitro V п'ятнадцять – це такий собі, знаєте, ноутбук, який говорить вам про раціональність. Тут і можна пограти на високих налаштуваннях в ігри, і при всьому цьому взяти його з собою кудись, не знаю, на пари і не виглядати при всьому якимось сайбер-котлетою, так як то кажуть. Тому це дійсно непоганий, збалансований вибір. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео на каналі Acer Ukraine. Напишіть коментар якийсь. один, два, три, п'ять.